Чирик-чирик, народ. Карта Виноградники. Крінжова катка. Просто cringe. Це взагалі. Кранваган 0. Зразу можете про нього забути. Ти думаю, ладно, заїду зліва. Як завжди. Бачат молодець, хоча піде там на центр світити. Вже один з ЛТСТ розумний. Ну і Прожето теж молодець, я думаю, чуть далі поїде, просвітить лівий фланг. Ну, якби так і воно і сталося. Бачат просвітив трьох, красавчик. Одну стежку, дві ТТ. І зліва стежка. Вроді би вона просвітила. Або я її. Чого-то я цей момент забув. <clears throat> А, це я засвітив. Кайф. Ну тут. Тут такі собі. Якби. Не очень-то вистріл получився. Чекаю засвіта, щоб справа від мене не стрілялись. Тут був звук, це по мені справа стрілялися. Якийсь крупний калібр, що від. І от зараз оцей вистріл мені зіграє, скажімо так, ну, помилка. Той вистріл був помилка, треба було звичайний снаряд стріляти і все. Не треба було фугасом цілювати. <clears throat> А отут я спокійно фугасом зацілюю 998. Кайф, кайф. <clears throat> У мене нема маск-сеті, так що я більше люблю світити. Толку на цьому курятнику в маск-сеті буде. Все одно тебе через пів карти висвітлюють, то взагалі не допомагає. Ну, так я подумав, а почув я це у Perfect Mind, якщо що. <clears throat> Так що я не нуб. Я почув статіста стрімера. Що, тут далі, думаю, треба зліва закатати, тому що, дивлячись по радару, вони відіграють місто, а ми старе місто і поле, грубо говоря. <clears throat> Ще весь мем ще попереду. Це просто вообще, ну, cringe. Мемна катка. Шлях до трьох відміток, все стандартно. Як то кажуть. Так, тут що, думаю, чекаю, може ІС 4 вийде. ІС 4 реально там теж катку гри відіграє. Катку жизни. Чекає, не спішить вообще. Розумію, що гриль 15 там. Думаю, що, скорость польоту снаряда є. Не питайте, де там снаряд, як він там, чи до, чи після, чи що там, напевно, після. Ну, <clears throat> я не здивований. Абсолютно не здивований. Думаю, ну, чуть-чуть туплю, чуть-чуть туплю, думаю, ні. Тут я згадую, оу, <clears throat> я ж за трьома відмітками біжу. Надо їхати вперед, нажимає КД і четвертий вилізає. Ну, вообще, як звичайно, як у всіх 50% пацанів, у мене така ж сама. Ви нічого не думаєте.
Абсолютно все то саме. Тут я виїжджаю, а він заїжджає якраз під кінець мого КД. Кайф, кайф. Тут я думав, гріль вже буде зліва, а то й справа заїжджати. І ІС четвертий сверхразу Бурік рішив на мене загратись. Нарешті хоч один снаряд чітко залетів в НЛД. Думав, гриль справа, а гриль то знову там. Зразу лікуюсь, я розумію, що треба вкатувати. Абсолютно треба вкатувати. І що ви думаєте? Тобто навіть не ІС 4, а там гриль капець потний. Ну і реально молодець, офігенно відіграє. Мої туплять, як завжди. Тут я виїжджаю. Четвертий щось непонятне робить. І що ви думаєте справа? Конечно же гриль. Конечно же гриль. Більше ж немає по кому постріляти. Конечно. Заїжджаю зараз ж в сейф, тому що я розумію, що гриль буде мене доїдати. Ви думали, ні? Конечно. В мене ж нема більше союзників. Тут акуратно відсілюю фугас, щоб дати повишену альфу. І вже, звичайно, снарядом забираю. Кранваген раз стріляє, не попадає. Кранваген два рази стріляє, не пробиває. Ну і Кранваген 3 снаряди стріляє, не попадає. ВК стріляє на 224, це фугас. Я стріляю голдою, не пробиваю. Поняв, що що-то там не то. І нарешті я забираю. Це просто якийсь cringe. От реально cringe. От концовка — це просто cringe. І відтоді, що ми маємо? Першу степень, основний калібр, 5000 демеджа, 2 знищено, 3 пошкоджено. Ну там 248. Ой, на сейво 1300 опыта. Що зараз за гриль? Статюга. Реально статюга. Ну, красавчик. Реально мне в моменте стало стрёмно. ІС 4 просто, ну от, боженька поцілував в кінці. 46% всі три снаряди не пробили Кранвагена. ВК не цей фугаса не пройшла альфа, я голдою не пробив. Ну там екрани чи щось і так далі. Просто жесть. Ну, от таке ми маємо. До речі, вже 53.11 росте. І, якщо що, ставте лайк, підписуйтесь. Чус.